28 серпня в Коломиї відбудеться жовто-блакитний велозабіг. Учасники проїдуть 10 кілометрів вулицями міста. Сума благодійного внеску – 200 гривень. Зібрані гроші організатори витратять на потреби захисників. До слова, усі учасники заходу отримають патріотичний подарунок. Попередня реєстрація вже відкрита. Деталі розповість співорганізатор велозабігу Михайло Данищук.
Ми проводимо синьо-жовтий велозабіг, приурочуємо його Дню Незалежності, Дню прапора і цим всім святковим датам. Звичайно, як і кожен захід, він буде благодійним. Участь в заході буде коштувати 200 гривень. І за це учасник кожен отримує дуже класний, такий якісний прапор України, який для нас пошила компанія UWIN Protect, яка займається пошиттям бронежилетів і різного військового устаткування. Ми на цьому велозабізі проїдемося через центр міста, фактично це є вулиця Мазепи, вулиця Степана Бандери, Січових Стрільців, і фініш буде біля катедрального собору. Кошти будуть спрямовані на потреби 77-ї ТРО, де служать коломийські добровольці. Щоб взяти участь, потрібно зайти на сторінки SpaceUp, заповнити відповідну анкету, і після того ми зв'язуємося з людиною, реєструємо її і чекаємо неділю на заході.